Наша Д Н К зберігає інформацію про те, хто ми і звідки, і те, що люди ми пішли від Адама і від Єви, а потім був всесвітній потоп, і людство вже відновилося від синів Ноя. І ми не від мавпи, не від якихось, ну, непонятних таких речей, не від еволюції. Ну, все створено Богом і, ну, все закладено в нас Богом. І Д Н К зберігає інформацію от про мене, про те, звідки я, хто я, і взагалі, що на Божому суді, ну, буде інформація е, викрита, ну, про людину, але є шанс, розумію, не піти на суд як підсудимий, а стати дитиною Божою. От, і щоб кров Ісуса стерла, ну, ту негативну інформацію, ті мої гріхи. Для того є церква і, ну, потрібно виконати Слово Боже.